На розпутті кобзар сидить, та на кобзі грає, кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає. Грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі орда ляхи бились козаками. Як збиралась громадонька в неділеньку вранці, як ховали козаченька в зеленім байраці. Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Була колись гетьманщина, та вже не вернеться. Було колись панували, та більше не будем, а тії слави козацької повік не забудем. Встає хмара за лиману, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля.
Грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі, орда, ляхи бились козаками. Ляхи були, усе взяли, кров повипивали, а москалі і світ Божий в пута закували. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає, шкода й праці, схаменіться. І день іде, і ніч іде. І голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки. Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока. Ото церков Богданова. Там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Могили вже розривають та грошей шукають. Льохи твої розкопують та тебе ж і лають, що й за труди не находять. От так то, Богдане, занапастив єси вбогу сироту Україну. За те ж тобі така й дяка. Церков домовину нема кому полагодить на всій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила. Байстрюки Єкатерини сараною сіли.
Отаке то, Зиновію, Олексіїв друже, ти все отдав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те таки й було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, й справді, нехай так і буде. Так сміються ж з України стороннії люди. Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти, і помоляться на волі невольничі діти, і помоляться. За що ж боролись ми з ляхами? За що ми різались з ордами? За що скородили списами московські ребра? Ой, ви острю товариша засунув халяву, та піду шукати правди і тієї слави. Та піду шукати правди і тієї слави. Та піду я не лугами і не берегами, та піду я не шляхами, а понад шляхами. Та піду я не шляхами, а понад шляхами, та спитаю в жидовина, в багатого пана, у шляхтича поганого, в панім жупані.
І ученця, як трапиться, нехай не гуляє, а святе письмо читає, людей поучає. А святе письмо читає, людей поучає, що брат брата не різали та не окрадали, та в москалі Вдовиченка, щоб не отдавали. Ой, вигострю, товариша.